Друзі, вітаю! п'ятнадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Підживлюємо молодий сад фундука. Тут його десь півтора гектари. Посадка півтора метра саджанець від саджанця. На молодий сад краще використовувати <clears throat> добриво, яке не має в своєму складі хлору. Є таке добриво Яраміла комплекс або Яраміла Кропкер. Воно теж безхлорне. На такий от двохрічний саджанець даємо двісті-двісті п'ятдесят грам цього добрива. І десь в березні, на початку березня, дамо ще сто грам кальциніту, азот з кальцієм. Чому даємо кальциніт? Тому що кальцій допомагає азоту засвоїтися рослиною. В перерахунку на кілограми, для того, щоб три кілограми азоту засвоїлося на гектар, потрібно внести один кілограм кальцію обов'язково. Тому ні карбамід, ні селітру не застосовуємо. Краще це робити, застосувавши добриво кальциніт. Отакі от саджанці, такий садочок. Міжряддя три метри, в рядку півтора метра. На двісті метрів ряду стоїть п'ять стовпчиків таких і одна проволока на висоті десь біля метра. Для того, щоб саджанець був в ряду, щоб гілки і крона не вилазила за межу ряду, тому що міжряддя замале. Розсипаємо по периметру крони. Не потрібно сипати під самий саджанець, тому що можна підпалити дерево трошки. Особливо це стосується молодих дерев. Отак по периметру крона розсипаємо. Коріння вже в цій зоні росте, тому завтра передають вже плюсову і до кінця тижня це все добриво з тим снігом, який розтане, попаде якраз в кореневу зону.